Вже майже рік.
Можемо.
Через місяць рік буде, так?
Так.
Так, все.
Маємо привід ще розібратися тоді.
Угу.
Я передусім вдячний, що працюю з вами і доєднався до вашої історії, да? Історії, яку ви творите. І чесно вам скажу, я завжди спостерігав за медичним центром Юзько і за клінікою Юзько в цілому. Да? Скільки ще я вчився, коли студентом був і стикався з вами як викладачами. Це було круто, і ви точно є творцями якоїсь такої приватної медицини в регіоні, це 100%, і в Україні також. І тому мені дуже, дуже приємно, і я впевнений, що ми щось створимо надзвичайно велике, надзвичайно щось класне. Але щоб це створити, потрібна відповідна команда. І знаєте, у вас дуже класна команда. Вам точно і нам, нам є чим пишатися.
В нас. В нас. В нас.
Дійсно, тому що я повноцінно, знаєте, вже відчуваю от частинку такого колективу, класного колективу. Всі професіонали, всі експерти. І головна така риса, і мені здається, яку вдалося і зберегти постійно, це людяність. Да? Люди щирі, працьовиті, відверті, це дуже круто. Рухатися вперед можна одному, але коли команда, можна йти доволі далеко і створити набагато якісь великі речі. Тому мусимо працювати, шукати, збільшити наш колектив, да, завлікати нових членів команди.